Вітаю. Інколи нам легше, тому що ми видаємо бажане за дійсне. Інколи нам спокійніше, тому що ми віримо в те, чого немає, але що нам би здавалось би мало бути. А ми відчуваємо себе в безпеці, тому що ми собі придумуємо реальність і в ній певний час живемо. Пам'ятаєте, було там 2-3 тижні, 2-3 ракети, розпадеться Росія. Ну, до речі, про це говорять і зараз. І українець середньозважений, він навіть не встигає от прийти до тями, прийти в себе. А можна якось відрізнити, де що, і можна якимось чином вийти з цієї фейкової реальності. Ні, ні, тобі каже, друже, тому що з усіх ресурсів, з усіх каналів на тебе будуть литися експертні думки різних-різних людей. Вони будуть заслуженими, вони будуть кандидатами, докторами, вони будуть керівниками центрів, вони будуть колишніми міністрами, вони будуть чинними депутатами, колишніми заступниками депутатів. Коротше, купа всього буде литись тобі, друже, на голову, щоб тільки ти продовжував жити в цій фейковій реальності. Причому тобі навіть не будуть намагатися аргументувати нічого. Бо аргументи – це вже довго. Тобі будуть казати речення, і оскільки їх багато, ти будеш їх сприймати як правду. Чому ти в них віриш? Тому що про них кажуть всі. І от якщо всі про них кажуть, то в голові звичайної людини це сприймається як істина. Ну не можуть же бути навколо всі ідіоти. Пам'ятаєте, як в одному було фільмі? Були ж люди як люди, і <laughs> раз <laughs> всі стали ідіотами. Ну так же не може бути. Друзі мої, може. Може, тому що є певні мейнстріми, які підтримують різні люди. І дуже мало, насправді, експертів, людей звичайних, які не бояться сказати на біле-біле, на чорне-чорне, на сіре-сіре. Не бояться. Не бояться, тому що бояться не потрібно. Боятися не потрібно. Але нас мало. Ну, давайте ми пройдемося по тому, а що ми можемо зустріти, якщо ми виключимось із критичного мислення. Ми то з вами тут на каналі люди прошарені, але уявіть собі, що чують люди, які не підписані на різні телеграм-канали. До речі, підписуйтесь. Телеграм легко знайти в пошуку телеграма Сергій Ягодзінський. Які не дивляться ось такі відео, ну, які не читають книг, просто дивляться телевізор. Що вони там чують? Ну, ось один з експертів. Час працює на Україну, а переговори Трампа і Путіна на Алясці не мають жодного значення для нас.
Цікаво. Чому? Чому вони не мають жодного значення для нас? А що, ось цей експерт може поїхати домовитись? Ну, експерт, наскільки я розумію, навіть не воює. Експерт якимось дивним чином заброньований. Ну, напевно, десь викладає в університеті на 0,75 ставки. Ну, він не воює. Тому експерт з Путіном домовитись не може сам поїхати. Ну, Путін і знать не знає, хто це експерт, і знать не хоче. Експерт не в Збройних силах України, але експерт критикує спроби досягти миру в Україні. Дивно. Далі. Україна сама визначає свою долю. Окей. А чому ми постійно їздимо до європейських лідерів? Чому ми постійно просимо допомоги? Чому ми постійно просимо підтримки, грошей, зброї, систем ППО? У нас немає цього свого, альо. Немає. Що значить Україна сама визначає свою долю? Як вона визначає свою долю? Як? Яким процедурним способом? Коли ми залежимо від підтримки. А якщо підтримки не буде, ми бачили, що відбувається. Ракети падають, приземляються, і їх нема чим зупиняти. Що означає теза «Україна сама визначає свою долю»? Ну, формально так, згідно Конституції так. А ви визначаєте самі свою долю? Чи все-таки ваше життя теж залежить від певних обставин? От ви прийшли на зупинку, а немає автобуса. Як ви визначаєте свою долю? Ну да, ви визначаєте, що вам треба їхати он туди, кілометрів 10. Ну автобуса немає. Ну хоч йди пішки. Ідеш пішки. Хочеш дихати свіжим повітрям, а йдеш біля траси. Ну, ти хочеш дихати свіжим повітрям. Як ти можеш сам себе визначити? Як? Що ти будеш робити? Що? Не дихати, що? Ти змушений дихати отим, що є. От що означає теза «Україна сама визначає свою долю»? Що? Ну це бред. Це відчуваєте? От якщо придивитися до кожної тези, це ж бред. Далі. Сили оборони тим часом б'ють по нафтовій транспортній інфраструктурі Російської Федерації. Б'ють. У відповідь ми отримуємо Кременчуг, Полтаву, там, Одесу ось сьогодні. І як це наближає мир? Як це зупиняє війну? Як? Як це дозволяє Україні самі визначати свою долю? Ну, експерт за війну. Я вам уже багато разів говорив. Є такі люди, які за війну, але проти своєї персональної участі в ній. Таких дуже багато. Я колись в ефірі був одного з телеканалів, і там професор був такий заброньований в білих носочках, в білих кросовочках, в заужених таких джинсиках, але головне, що вишиваночка на ньому, і дуже кричав, що треба воювати далі. Правда, я в нього запитав, кажу: почекайте, так ви суперечите позиції Зеленського, який каже, що треба шукати миру. Ну, але про війну казати дуже легко, тебе ніхто не накаже за це. От про мир говорити важче. Далі. У Криму вже бензин по талонах. Це ознака системної кризи. Хто цьому експерту сказав, що бензин по талонах – це ознака системної кризи? Хто йому це сказав? Це може бути проблема доставки, це може бути. Це може бути нестача, тому що є сьогодні там якісь польові роботи, там, збір урожаю чи що-небудь. Це може бути якийсь збій логістики, та будь-що може бути. Це вже ознака системної кризи. Да. І Росія розвалиться завтра. Бо в Криму по талонам бензин. Експерт, напевно, забув, як ми в Києві заправлялися в 2022 році. Я стояв у черзі, щоб газ залити. В мене тоді машина на газу і на бензині була. Слава Богу, що було два види. Я тоді стояв по годині, по півтори. Буває так, ти доїжджаєш до колонки, а кажуть, все, газу немає. А ти от за одну машину до... І все. А в тебе газу залишилось там на 50 кілометрів. Експерт забув? І талони видавали в Києві. Кому видавали талони? Експерт пам'ятає? От експерт на своїй машині, в нього є там машина, напевно. Як тоді їздив? Талончики десь брав, да? Де? Бо в мене не було талончиків, я не міг їх взяти. Але я бачив багатьох людей, які десь талончики доставали. Доставали. І люди, які ні до війська, ні не мали відношення. Я думаю, у багатьох експертів тоді талончики були. У мене не було. Я в черзі стояв. І не завжди міг заправитися. Про бензин я взагалі мовчу. Бензина взагалі не було. Далі. Нова українська ракета «Фламінго» може зупинити російський експорт через Балтику. От для чого цей бред? Для чого цей бред? Якщо нафтопровід «Дружба» вже відновив свою роботу. Це сьогодні заявили прямо зранку. От станом на зараз 7:45, 20 серпня. І вже сьогодні про це заявили публічно, що, вибачте, але нафтопровід «Дружба» вже працює. Сказали, ми зруйнували його там і так далі. А для чого новій українській ракеті «Фламінго» зупиняти російський експорт через Балтику? Для чого? Якщо європейські лідери можуть самі це заборонити. А куди експортується російська нафта через Балтику? Куди вона йде?
Куди це все йде? А чому європейці не зупинять? Альо? Ви відчуваєте, наскільки кожна теза, ну, вона абсурдна, вона наративна. Тобто таке відчуття, що людина просто читає якісь тези без критичного осмислення. Якщо у людини от запитати, а спробую це все довести, то аргументів не буде. Ну, будуть якісь наративи загальні і крики. Далі. Росія рухається до економічного краху. Чому? Хто сказав, що Росія рухається до економічного краху? Друже, ну ти ж знаєш точно, що Російська Федерація за останні 3,5 роки отримала 930 мільярдів, мільярдів, звертай увагу, мільярдів, мільярдів, не мільйонів, 930 мільярдів євро тільки за нафту і газ. Який крах, друже, альо? Російська Федерація поспіль всі роки війни збільшує військовий бюджет. Російська Федерація не має дефіциту бюджету, такий, як він є в Україні, і близько такого немає. От звідки ти взяв, чому ти людям навішуєш лапшу на вуха про економічний крах Російської Федерації? А Україна як? Нормально себе почуває? Коли ми вже сьогодні, Мінфін вже озвучив, що не вистачає 45 мільярдів доларів на 2026 рік в бюджеті. 45 мільярдів. Для Російської Федерації це 2 місяці перекачки нафти. 2 місяці і все. І це тільки в одну Європу. Бо, друже, Європа за 3,5 роки повномасштабної війни закупилась у Російської Федерації на 220 мільярдів доларів. Мільярдів. Тобто це на рік по 70. Відчуваєш? Як про який крах ти говориш? Для чого ти це говориш? І от в такій реальності, друзі, ви живете. І ми чомусь вирішили, що обман самих себе – це класно. А правда – це екстремізм, це підрив суспільства, робота на ворога. А оце не робота на ворога, коли ти людям впарюєш те, що не відповідає дійсності. Люди ходять, вірять в це, а потім ми маємо розрив шаблонів, потім ми маємо розчарування, втрату надії, тому що всі експерти, так звані, бігають по всім можливим каналам і ресурсам і розповідають одну й ту ж нісенітницю. Люди вірять в неї, а потім опускають руки. Я проти такого, тому я веду канал.
Канал, на якому ми розбираємо всі події, де ми висловлюємо сумніви, де ми аналізуємо процеси, де ми говоримо об'єктивні речі в ім'я нашої країни, заради нашої країни. Брехуни ніколи не можуть вплинути на розвиток країни, бо це тільки брехня. На мою точку зору, я ж не буду сперечатися з заслуженими експертами. І тим паче, що їх так багато, і вони повторюють одне й те ж саме.